Доброго дня! Вас вітає аудиторська фірма «Трансексім-Аудит» і я Наталя Назарова. Сьогодні ми поговоримо про ключові моменти в укладанні договорів після скасування Господарського кодексу. Поїхали! Вмикаємо презентацію. Так. 28 лютого 2025 року набрав чинності, а з 28 серпня 2025 року введено в дію Закон України 4196 про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Одним з наслідків цього є те, що згідно зі статті 17 цього закону з 28 серпня 2025 року втрачає чинність Господарський кодекс України. Управління Касаційного господарського суду проаналізувало ключові зміни, і їх висновки є в описі під цим відео. Отже, скасування Господарського кодексу України не означає скасування суб'єктів господарювання, але призведе до переходу на регулювання їхньої діяльності переважно нормами Цивільного кодексу. Хоча деякі специфічні терміни та правові форми зникають, ключові норми, такі як визначення суб'єкта господарювання, переносяться до нових законів. Це гарантує, що фундаментальні засади бізнесу в Україні залишаються стабільними. Тепер щодо договорів. Мін'юст у своєму роз'ясненні від 5 травня 2025 року пояснив, на підставі чого зараз укладаються договори. Посилання на роз'яснення я також залишу в описі під цим відео. Отже, господарський договір є основою ділових взаємин між підприємствами, установами та організаціями. Саме через договір визначаються права, обов'язки, умови співпраці, порядок постачання, оплати, відповідальність та строки виконання зобов'язань. Чітке розуміння вимог до укладання, зміни та розірвання господарського договору є необхідним для ефективної та безпечної діяльності в бізнес-середовищі. Відповідно до статті 181 ГКУ, раніше господарський договір укладався в порядку, встановленому ЦКУ, а зміни та розірвання статтею 188 Господарського кодексу. Проте 28 серпня 2025 року частиною 3 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення», якого передбачено визнати Господарський кодекс таким, що втратив чинність. Водночас загальні положення про договір містять глави 52 та 53 ЦКУ. Отже, договором є домовленість двох або більше сторін, спрямована на встановлення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків.
Сторони є вільними в укладанні договору, виборі контрагента та визначенні умов договору з урахуванням Цивільного кодексу, інших актів цивільного законодавства, звичаїв ділового обороту, вимог розумності та справедливості. Зміст договору становлять умови, пункти, визначені на розсуд сторін і погоджені ними, та умови, які є обов'язковими відповідно до актів цивільного законодавства. Правочин є обов'язковим для виконання сторонами. Звертаю увагу, що з введенням в дію закону 4196 статтю 630 ЦКУ доповнено положеннями, що були передбачені статтею 179 Господарського кодексу. А саме, законом або договором може бути встановлено, що окремі умови договорів визначаються відповідно до типових умов договорів, типових договорів та примірних договорів певного виду. Кабмін, органи держвлади можуть рекомендувати орієнтовні умови договорів, примірні договори, а у визначених законом випадках затверджувати типові договори. Сторони не можуть відступати від змісту типових договорів, але мають право конкретизувати їх. Договір є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов договору. Істотними умовами договору є умови та предмет договору. Умови, що визнані законом як істотні або є необхідними для договорів даного виду, а також усі ті умови, щодо яких за заявою хоча б однієї зі сторін має бути досягнуто згоди. Про це нам каже стаття 638 Цивільного кодексу. Договір може бути укладений в будь-якій формі, якщо вимоги щодо форми договору не встановлені законом. Відповідно до статті 640 Цивільного кодексу, договір є укладеним з моменту одержання особою, яка направила пропозицію укласти договір, відповіді про прийняття цієї пропозиції, а якщо договір повинен бути нотаріально завірений, то відповідно з дати такого завірення. Нагадаю, що згідно статті 220 ЦКУ у разі недодержання сторонами вимоги закону про нотаріальне посвідчення договору, такий договір є нікчемним. Наприклад, однією з вимог такого є договір найму будівлі або її окремої частини, за другою частиною статті 793 ЦКУ терміном більше 3 років. Взагалі, зміна або розірвання договору допускається лише за згодою сторін, якщо інше не встановлено договором або законом. Зміна або розірвання договору вчиняється в такій самій формі, що й договір, що змінюється або розривається, якщо інше не встановлено договором або законом.
Нагадаю, що згідно статті 20.1.30 Податкового кодексу України податківці мають право звернутися до суду, у тому числі подавати позови до підприємств, установ, організацій та фізосіб щодо визнання оспорюваних правочинів недійсними та застосування визначених законодавством заходів, пов'язаних із визнанням правочинів недійсними, а також щодо стягнення в дохід держави коштів, отриманих за нікчемними договорами. Щодо визнання нікчемності правочинів, право на таке має лише суд. Згідно статті 228 ЦКУ, правочин, який порушує публічний порядок, є нікчемним. А що це за правочин? Вказано наступне. Правочин вважається таким, що порушує публічний порядок, якщо він був спрямований на порушення конституційних прав і свобод людини і громадянина, знищення, пошкодження майна фізичної або юридичної особи, держави, Автономної Республіки Крим, територіальної громади, незаконне заволодіння ним. У разі недодержання вимоги щодо відповідності правочину інтересам держави і суспільства, його моральним засадам, такий правочин може бути визнаний недійсним. А при умисному порушенні стороною договору її вигода повертається іншій стороні, а вигода другої сторони, якщо вона отримана неправомірно, вже конфіскується державою. Тепер давайте поговоримо щодо перехідних питань. Отже, договори, укладені відповідно та з урахуванням вимог Господарського кодексу, залишаються дійсними до моменту їх виконання. Згідно статей 627 та 628 ЦКУ, принцип свободи договору дозволяє сторонам самостійно визначати умови договору, зокрема розмір та підстави нарахування штрафних санкцій. Але ж, якщо в договорі щодо штрафів є прямий розрахунок, наприклад, у відсотках, то така норма буде діяти і надалі. А якщо є звичайне посилання на статтю недіючого ГКУ, то краще в такий договір вже внести відповідні зміни. Закон 4196 також додав другий абзац в частину 3 статті 549 ЦКУ. Боржник, який прострочив виконання грошового зобов'язання на вимогу кредитора, зобов'язаний сплатити на користь кредитора пеню в розмірі подвійної облікової ставки Нацбанку, що діяла у період, за який сплачується пеня. Стаття 4 закону 543/96 каже, що це максимальний розмір пені. Договором також можна бути визначено і менший розмір.
Взагалі, судова практика щодо таких проблемних питань поки відсутня. Тож наголошую на необхідності аналізу ваших діючих договорів. І якщо умови з посиланням на Господарський кодекс ГКУ в них не чітко та не конкретно прописані, варто внести відповідні зміни задля уникнення негативних наслідків. Окремо зазначу, що змінами 28 серпня 2025 року в ЦКУ також було додано статтю 99 прим. 1 про відповідальність та збитки посадових осіб. В переліку таких посадових осіб значиться і головний бухгалтер. Отже, скасування ГКУ не анулює та не визнає нечинними укладені раніше договори. Але всі юридичні наслідки змін, припинення з 28 серпня 2025 року регулюватимуться виключно ЦКУ. Тому рекомендую оновити тексти укладених договорів і шаблонів неукладених та вилучити з них посилання на ГКУ. Штрафні санкції, пеня, штраф, передбачені сторонами в договорі, мають юридичну силу навіть без ГКУ, якщо не суперечить ЦКУ або іншим законам. Також треба вам перевірити діючі договори та за необхідності підготувати додаткові угоди чи окремі договори з урахуванням нових правил. Перегляньте та оновіть ваші типові шаблони договорів на відповідність новим правовим нормам. Оновіть внутрішні інструкції, нормативні ваші документи підприємства, які регламентують укладання договорів, внесіть відповідні зміни. І будьте готові до змін у системі управління підприємством і документального обігу, що пов'язано з переходом на цивільний кодекс. Ці дії допоможуть забезпечити правову безпеку господарських операцій і запобігти потенційним ризикам, пов'язаним з невідповідністю договорів чинному законодавству після 28 серпня 2025 року. А на сьогодні в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!